В цьому році один тапчан коштує. Куди ти тікати зібрався? Куди ти тікати зібрався? Я не думаю, що буде. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у старому місті, закінчилась літургія, і я вирішила піти на море, тому що трішки залишилось хліба, ну, покормити рибок і вам показати море. Тому що літо почалось, а море я все ніяк не дійду. Я вже думаю, напевно, після Байрама потрібно починати плавати. Ви пам'ятаєте, ми завжди з вами йшли на море отим шляхом. Так, це оце роздоріжжя, там, де кокореч відомий, де таксі стоїть. А недавно я знала, що можна взагалі скоротити набагато швидше дійти, якщо піти через оцей готель. Прана Ресорт Доан, він колись називався, не знаю, викупили чи ні. Ми тоді заходили, мені здається, у них ремонт був. Ну, запитаємо тут, скільки ще коштує. Вілла Туліпан теж вам знімала, огляд робила. Так, нікого нема. сто двадцять євро за одномісний номер, за двохмісний сто сімдесят євро і е, самий великий номер двісті п'ятдесят. Це все зі сніданком, але зараз все зайнято взагалі. Хотіла вам познімати всередині, але такі трішечки хлопчина дивакувати, що я думала, добре, я не буду питати, знаєте. Тому що я питаю, яка ціна, він каже, ну зараз нема місць. Я кажу, та я ж ціну питаю, я ж не питаю, чи є місця. А з цієї сторони це теж той самий готель, але тут можна зайти і повечеряти. Тому що сніданок тут включається. Те, що ви платите за кімнату, в меню нема нічого написано, ніяких цін. А вже вечеря, обід – це вже додаткова плата. Нічого собі піднімається. Магазин килимів. І все. Ми практично вийшли вже до моря, трішечки залишилось. Етнографічний музей, він безкоштовний, можете зайти, подивитись. Там не так багато що є дивитися, але ну, пушки, наприклад, мені здається, дітям, хлопчикам буде цікаво подивитися. Безкоштовний туалет. І від нього, якщо піднімаєтесь вверх, то можете дійти до прозорого балкона, з якого видно, ну, всю Анталію, гарний краєвид. Ось тут е, такий невеличкий парк, скажімо так, з кафешками. Я дивлюсь, цей кіоск все більше і більше робиться. Ну, тому що тут люди гуляють, хочеться щось взяти. Але будьте обережні, тому що ціни можуть маленькі писати, а в кінечному результаті один другий фрукт доклали і вже сімдесят лір, чи вісімдесят, чи сто за один сік. Мермерлі ресторан. Сюди ви йдете, якщо вам потрібно на пляж Мермерлі. Запитаю, скільки цього року коштує він. Ой, як пахне. М-м-м.
Як вони називаються, забула, як ці квіти називаються. І тут дуже гарно. Подивіться, як вони дивляться за садом. Супер. Ой, такий запах. Мамочка, дуже симпатично. Тобто тут можна посидіти в кафе, в ресторані. В цьому році один тапчан коштує сто сорок лір. Якщо дітям до п'яти-шести років можуть безкоштовно пропустити, але тапчана, звичайно, не дають. Ні один готель не заключив цього року з пляжем Мермерлі контракт. Тобто всі готелі, які знаходяться в Калеїчі, люди проходять тільки платно. Каже, можливо, агентство саме купляє і видає своїм туристам безкоштовний прохід сюди, але, каже, напряму з нами ніхто не заключав контракт. Пляж знаходиться відразу біля марини. Зараз без двадцяти дванадцять і весь пляж зайнятий. Зараз підійшли люди, просять пройти, він каже, давайте зачекаємо, тому що все зайнято. Можливо, звільняться лежаки. Уявляєте, сто сорок лір. Ділимо на двадцять два сорок лір, це десь приблизно шість євро. Зараз настільки швидко стрибає курс, що, ну, можливо, вже і п'ять. Так, гарний порт. Правда, я бачу, що кораблики нікуди не йдуть. Зараз подивимося, яка там ціна. Я вам скажу, що цього року він розширився. Мені здається, сюди не доходили лежаки. Я не пам'ятаю, щоб так багато місця займало. І все зайнято, все зайнято. Якщо ви будете до маяка йти зверху, то ви не зможете спуститись. Просто часу так люди, ой, зараз дійдемо і спустимось. Там немає сходинок. Якщо ви хочете знизу посидіти з іншої сторони біля каміння, то вам потрібно відразу от сюди знизу так сходити і обходити. Зазвичай там рибалки сидять, рибу ловлять. Ну, в таку спеку. Хоча сьогодні ще не дуже спекотно, але я дивлюсь, нікого нема. Можливо, тому що сьогодні ввечері починається байрам і всі готуються. Хоча для туристів, на туристів це якось не впливає. О, рибки, отут будемо кормити. Дивіться, як зібралися, зібралися, раз, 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 але ще не підпливають до хліба. Бояться. Такі думають, мало ли що, знаєте. Тако поганяємо, погасаємо, а потім вже попливемо. Ну, багато. Взимку я взагалі не бачила тут риб. Звичайно, вони є. І там, коротше, багато риб тут. Зараз беруться. Каже, ми вас знаємо, ви підете, мадам, а тоді ми будемо їсти ваш хліб. Ну, добре, як хочете. Всі кораблики новенькі, пофарбовані, готові до виходу, дуже прямо гарні. Знаєте, коли вони були по п'ять лір, то вони і гасали. Раз, раз, тільки один прибуває, другий відбуває.
Ну,
Ці, наприклад, взагалі приватні. Тобто одна сім'я так купує на пару годин на вечір.
І тому навіть капітана ви не бачите, тому що, ну, йому позвонили, сказали, на таке-то число зайняте. Все, він приходить і виходить у море. Деколи я знаю, що сидять, але зараз я бачу, нема. Якщо я не помиляюсь, White Knights – це капітан, мій сусід. Ну, тобто йому від дому сюди йти, ну, хвилин двадцять. Якщо навіть сім'я збереться і їм треба виїжджати, він швидко дійде. Йому нема сенсу тут сидіти. Все чистенько, гарненько. Я вам скажу, що весною, наприклад, я в цей самий час йшла, десь пів дванадцятого, дванадцяті, і людей вже було багато сиділо, тому що не було такої спеки. Хоча, чесно вам скажу, для червня зараз це взагалі не спека. Це ще нормально. Дуже гарні кораблі, такі прям якісь нові, я не бачила, чесно вам скажу. Поприбували всі, вони ж за зимку йдуть туди на Коньялти, роблять ремонт. І я так розумію, що цього року прямо всі вділися в нові вбрання. Ну, якщо вони таку суму просять, звичайно, вони мають давати і сервіс. І так кумедно, у всіх є номери. А ви думали, таку самурай, аджан, пірати. Так, все, я пройшла безкоштовно, розумієте? Безкоштовно. Так, туристи прийшли, купують тур. Ціни для туристів. сорок п'ять хвилин коштує триста лір. Дві години коштує п'ятсот лір. І шість годин коштує вісімсот лір. Це на одну людину. Ясна справа, що для місцевих буде дешевше. Не було можливості спитати, тому що там багато людей стояло. Але, ну, якщо ви кімлік покажете, тобто візу на проживання, вони можуть дешевше віддати. Вони самі так казали. От дивіться, оцей вже готовий до відправки. Е, якщо мене запитаєте, сорок п'ять хвилин, в принципі, достатня прогулянка. Е, чесно, дві години, ну це, напевно, до Дюдена вони їдуть. Не знаю, в таку спеку хочеться окунутися. Тут не передбачає плавання. Якщо, наприклад, на шість годин, тоді так, тоді ви вже і плаваєте. Ми зараз йдемо на ліфт. Знову туристи прийшли. Відразу кажу, морозиво тут, ну, таке, не дешеве. Музей іграшок, де міститься дзвіниця з церкви Святого Миколая. Зараз йдемо до ліфту. Це дивно. Нема черги в ліфт. Це, це просто треба, вам треба йти вівторок зранку. Зато зверху туристи приїжджають. Ну і вівторок зранку теж є люди, не так багато. Звичайно, як вихідні. Ой, це ж завтра почнеться байрам, все, людей буде. Я не думаю, що завтра буде дуже багато тут місцевих, тому що вони вівторок ввечері ріжуть баранця або в середу Тобто, як якась сім'я, ну, прийнято в них, так і роблять. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Зараз іду додому і буду прибирати. Ну, я і так планувала це зробити, а Аслан намітив, якби мама точно сьогодні, тому що я зробив переворот на балконі. Всім бажаю гарного дня, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую. Добрий ранок хотіла сказати я. Але Аслан подумав, що, напевно, не дуже буде добре в мами сьогодні ранок, того що в нього сьогодні настрій агронома. Да, сина? Ми сьогодні пересаджували алоє, да? Нічкою. Ну, типа, а що ж робити, мама? Що нам робити? У нас же ж роботи більше немає. Тільки от перерити. Добре, що, боже, два вазона, твою мать. Два вазона, сина, ти розкопав два вазона, блядь. А що сталося, я не можу поняти. Що в нас за настрій сьогодні був? М? Що? Ну, пояснюй, що сталося? Чого ми вирішили, що нам треба розрити два вазона? Вилазь, розкажи, будь ласка, всім, що сталося. Що? Розказуй, що сталося? Чого ми вирішили? Куди ти тікати зібрався? Куди ти тікати зібрався? Угу. Куди? Ти думаєш, ти втечеш чи що? Ну, що? Все? Приплилі називається. Живіт весь з землі. Я ж так і знала. Він прибіг в кімнату, думав, що таке? Такий тихенький, сів на підвіконня. Думав, мама не побачить, бо ж це взагалі непомітно ти зробив, да, Аслана? Ніхто не помітив, що весь балкон переритий. Ася, що? Мовчим. Так, мама, все, я зайнята. У мене там слежка йде, да, за птічками. Я вообще, вообще пофігізм, пов, повніший. Пофіг, вообще, хвостиком ще махає. Мама, ну ти що, дивись, як я розрив все красиво. Ти ж хотіла пересадити. Не можна при котові пересаджувати вазон. Не можна. Він потім думав, що їх постійно треба пересаджувати. То вже ж був період, що вже заспокоївся. Ні, знову. Да, всім добрий ранок. Давайте, щоб це було саме найбільше горе, яке в нас є, да, Аслан? Та все. А, а це, це взагалі по барабану. Ти захватчик чужих територій.